Всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти та замінювати шлейф подушок безпеки на автомобілі Toyota Land Cruiser сто. Ось світиться лампа S R S, ну і є постійна помилка по подушці водія. Тому будемо знімати шлейф. Ну а спочатку будемо знімати подушку безпеки на кермі, для того, щоб перевірити, чи це не проблема в самої подушці чи роз'ємах. Отже, знімаємо накладки на кермі і відпускаємо там гвинти. Повністю ці гвинти не відкручувати, це не потрібно. Ось, знімаємо з однієї сторони, ось бачите, де направляюча є. І там відкручуємо. Відкручуємо, відкрутили і трошки так посунули подушку, воно видно, що вона вже постала, почала ходити з однієї сторони. Ну і з іншої сторони теж саме, така сама накладка. Ось бачите, з цієї сторони, зі сторони керма треба її відщолкувати, бо там є направляюча. І так само зробили з іншої сторони. Відкрутили, і подушка вже повністю пішла вийматися. Отже, далі знімаємо роз'єми. Як бачите, тут двохконтурна подушка безпеки. Висовуємо ці фіксатори і знімаємо роз'єми. Бо якщо не висунути фіксатор, роз'єми не знімуться. Далі для діагностики вставляємо в роз'єм резистори по два Ома і обнуляємо помилки. Помилки тут у нас не стерлись, тому знімаємо кермо для того, щоб дістатися шлейфу і дістатися входу у шлейф, як то кажуть. Запам'ятовуємо, як воно стояло. І далі знімаємо оці чохол чи кожух, як там називаєте. Ось бачите, три гвинтика, вони викручуються і знімаються донизу ось цей чохол. І далі від'єднуємо роз'єм та вставляємо в них резистори два Ома, щоб обнулити автомобіль. Ось цей роз'єм. Вставили два, два по два Оми і помилки прибрались. Тобто ми визначили, що проблема саме у шлейфі. Тому знімаємо шлейф. Ось бачите, чотири тут маленькі гвинтика. Відкручується чотири гвинтика. Ну і можна, і ось так виглядає система без шлейфу. Ось там ви бачите датчик положення кута руля. Розібрали шлейф і бачите, що він пошкоджений, він е, перекладений та відірваний. На жаль. От, от якщо тут просто відірвано на початку, на самому, це ще можна запаяти і, в принципі, поремонтувати його. Але по факту його переклало і його ну, погнуло. І тому тут, бачите, такі ролики, якщо там, де воно погнуло, воно поїздить, може, місяць і знову зламається вже і в іншому місці. Тому просто міняємо на новий шлейф. Новий шлейф не оригінальний, але він йде з фіксатором, який треба виняти тільки вже не перед встановленням. І не крутити, звісно, руля. Ну, все, система S R S працює, новий шлейф працює. Ну, доцільність ремонту шлейфу, якщо, наприклад, година часу коштує так само, як або трохи менше, ніж новий шлейф, але не оригінальний, звичайно, то тоді краще просто замінити на новий. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал, бувайте!